Підтримали оплесками. Так, у нас уже перший учасник стає. Ми завітали до Центру технічної творчості молоді Дарницького району, де проходив міський конкурс, про який нам розповіли його організатори.
В Центрі технічної творчості та професійної орієнтації шкільної молоді відбувся міський конкурс з початкового технічного моделювання, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Сьогодні всі діти знали слова віршів Тараса Григоровича і разом з нашими учасниками зачитували його прекрасний садок вишневий коло хати. Ми їм дуже вдячні і ми щиро віримо, що сьогоднішні учасники конкурсу з початкового технічного моделювання стануть справжньою надією нашої батьківщини.
Організатором міського конкурсу з початково-технічного моделювання є голова міського методоб'єднання з початково-технічного моделювання Кравець Алла Ігорівна, яка підготувала всі завдання до цього конкурсу. Вона працює в Центрі технічної творчості, завідуючою відділом масової роботи. Конкурс проводиться за сприянням Департаменту освіти і науки міста Києва та міського координаційного центру з науково-технічної творчості Оболонського району.
Конкурс початкового технічного моделювання для школярів молодшого шкільного віку набув популярності серед учнів міста Києва. В сьогоднішньому конкурсі приймали участь 7 команд з районів міста Києва. Конкурсанти демонстрували свої знання у 7 розділах міського конкурсу: виготовлення судномоделі, виготовлення моделі транспортної техніки, ракетоплану, технічної вікторини, графічного завдання, виготовлення моделі з металевого конструктора, а також електромоделювання.
В розділі моделювання з металевого конструктора пройшов технічний конкурс на найкраще моделювання автомобіля. В розділі судномоделювання майбутні інженери конструювали макет кораблів з паперу. Дуже старанно клеїли паперові макети транспорту. В розділі електромоделювання діти робили електрифіковану гру вікторину. Найбільше вразив гурток технічного конструювання. Ось такі от паперові макети ракетопланів будують діти на конкурсі технічного конструювання. Після конструювання паперових ракет проходив їх запуск. Майбутні ракетоконструктори запускали свої ракети в повітря. Після завершення конкурсу проходили розважальні рухливі ігри та святкове чаювання. Анастасія Кожевнікова для програми «Сучасне життя».